Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимося, що у вас: крапка чи пауза. Колода Оракул Ленорман, тигр, лилові та вишневі сутінки, і вона вже перетасована, я просто дістаю <laughs> однією рукою, тому вибачте. І тут виходить тигрова лилія, і це про пристрасть, сексуальний магнетизм, це про оп'яніння чувствами та, знаєте, реальне фізичне, така, знаєте, інтоксикація, тобто людина дуже до вас тягнеться у сексуальному аспекті. Лист – це про повідомлення, можливо, він вам напише, або, або зателефонує, або ви отримаєте якусь приємну інформацію по цій карті. Шлях. Так, знаєте, ваш партнер, він, можливо, зараз на виборі вибирає напрямок, і це означає, що вам належить зробити вибір або вашому партнеру прийняти рішення. Це розсвіт, і ця карта вказує на новий початок, що завершилося у вашому житті, у ваших стосунках, і зараз починається нова глава. Це про можливості, надію, вона говорить про позитивний розвиток подій. Тому вам необхідно зрозуміти, що у вас є тут пауза. Про крапку тут не йде мови взагалі.